В Російській Федерації немає жодної української школи, українського дитячого садка, можливості отримувати інформацію через українські телеканали, радіостанції. Немає повноцінної все федеральної газети, друкованого видання. Цей факт, я думаю, для вас відомий, але його варто повторити. Більше до того, в Росії немає організації, федеральної організації, яка би здійснювала захист, представляла інтереси української етнічної меншини. Такі організації були. З великою історією донедавна були. Це об'єднання українців Росії, яке було створено в дев'яносто другому році, якщо я не помиляюся. Воно існувало майже двадцять років. І воно було закрите під надуманим приводом, закрите декілька років тому, ось, тому що один із представників, як пояснюють, там знайшли якісь протоколи, і один з представників висловив України з Росії в, в інтерв'ю Радіо Свобода, сказав, що він вважає, що те, що відбувалося в тридцять другому — тридцять третьому році, це справді був геноцид українського народу, Голодомор. І за це вирішили от по позову закрити цілу, ціле об'єднання українців Росії, яке створювало свого часу такі люди, як перший космонавт Попович, як літературознавець Десняк, Руденко Десняк і багато-багато інших достойних людей. Українці Росії з цим не змирилися і хотіли відновити цю організацію. Не вдалося. Хотіли, хочуть створити, відновити організацію в новому вигляді. Створили Український конгрес Росії. Також не вдалося. Два рази подавали документи в Мін'юст і закривали. Тобто я, я навожу формальні речі, я думаю, що буде більше часу на питання в деталях, ми відповімо вам. Але що означає? Що фактично українська етнічна меншина позбавлена на території Російської Федерації тих прав, які їй гарантовані і російським законодавством, і міжнародним правом. Бо всі ці норми описані.
Організація Український конгрес Росії, вона фактично існує. Згідно з чинним законодавством російської організації, закон об общественном объединении, пункт вісімнадцять, будь-яка громадська організація має право на існування навіть без реєстрації як юридичної особи. Тобто Український конгрес Росії на сьогодні входить сорок три членських організації з різних регіонів Російської Федерації. Ця організація, ми вважаємо, що вона діє, і про її діяльність можна дізнатися, якщо заглянути на два сайти. Сайт кобза крапка ком крапка ю а і сайт Укросінфо. На цих сайтах Ну, детальна інформація про діяльність. Ми дійсно два рази подавали документи на реєстрацію в якості юридичної особи, але обидва рази ми одержали відмову. І ця відмова, особливо другий раз, була такі, ну, як вам сказати, прискіпування. Ну, надумані при, привід, надуманий привід для того, щоб не зареєструвати. А неофіціально заявили, що ми вас не зареєструємо, бо ви маєте, як би сказати, позицію, яка не зовсім відповідає інтересам російського, російської держави. От так було сказано не для преси. Ну, ми розуміємо, що дійсно у нас позиція не сходиться із офіціальною позицією керівництва Російської держави. Але, тим не менше, ми будемо і третій раз подавати, і плануємо провести ще один четвертий з'їзд уже для того, щоб все-таки, якщо одержимо відмову, то будемо вже, мабуть, використовувати юридичні такі важелі, тобто судовий позов про відмову в реєстрації. Тепер про нинішню ситуацію, про яку так Михайло Ярославович вам змалював. Дійсно, в Росії за переписом десятого року українцями в переписних листах себе ідентифікували як українці один мільйон дев'ятсот двадцять вісім тисяч. З них більше мільйона сто тисяч визнали рідною українську мову. Тобто це вже про щось говорить. І дійсно на сьогоднішній день в Росії немає жодної середньої школи, яка фінансувалася з державного бюджету Російської Федерації через Міністерство освіти або через інші е, там засоби фінансування.